Смачний суп харчо. Нам знадобиться яловичина 500 грамів, рис 1/2 склянки, помідори середні 4 штуки, часник 4-5 зубчиків,
Хмелі сунелі за смаком, сіль за смаком, чорний мелений перець за смаком, кінза 1 пучок, лавровий лист 2 штуки, олія за смаком. Рецепт приготування. Поставити у каструлі варити м'ясо на дуже повільному вогні. Як тільки з'явиться піна, її треба зняти. Через 1 годину бульйон посолити, додати лавровий лист і почищену цибулину цілу. Проварити м'ясо ще півгодини, витягнути з каструлі, остудити, нарізати на шматочки. Бульйон зняти з вогню. Цибулину дістати з бульйону, викинути. Почистити головку цибулі, дрібно порізати, обсмажити до м'якості на олії, потім додати м'ясо і продовжувати смажити, періодично помішуючи ще 5 хвилин. Потім додати склянку бульйону і тушкувати під закритою кришкою 10-15 хвилин. Помідори обдати кип'ятком, зняти з них шкірку, довільно порізати і додати до м'яса, готувати ще 10 хвилин. Взимку я часто помідори замінюю на томатну пасту за смаком. Бульйон поставити на вогонь, дати закипіти, перекласти вміст сковороди. Як тільки суп закипить, додати промитий рис, суп варити на повільному вогні. В кінці приготування, коли рис вже буде готовий, додати подрібнений часник, дрібно нарізану зелень, спеції, вимкнути вогонь, дати супу харчо трохи настоятися під закритою кришкою.